Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а те й чим живуть, у чому черпають сили і надії. Іван Дзюба. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихом, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя й правда.
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч навчала. Мої любі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою неволю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили мої батьки? Ех, якби ж то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Мудрості Шевченка немає меж. Цьому є доказ вірш «Думка». Тяжко, важко у світі жити сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б. Тяжко жити, а нема де дітись.
В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого чубатого дівчина шанує, надо мною, сиротою, сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко вмирати в чужому краю.
Тарас Шевченко розкритикував тогочасну еліту. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати.
Нема на світі України, нема й другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і шкуру, і знову шкуру дерете з братів незрящих, речкосії, і сонце правди дозрівать в німецькій землі, не чужій, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, бідами крадене добро, то й дід оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Діти не плакали, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули.
Слова Шевченка живуть у душі кожного із нас, вони живуть у душі справжнього українця. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, вірш Тараса Григоровича Шевченка з циклу «Казематів». Вважається перлиною української та світової ліричної поезії. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, втихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Читаючи вірші Тараса Григоровича Шевченка, відчуваєш весь біль та страждання поета. І знов мені не привезла нічого пошта з України. За грішні, мабуть, діла караюсь я у тій пустині, сердитий Богом. Не мені про те є знать, за що караюсь, та й знать не хочеться мені. А серце плаче, як згадаю, хоч невеселі тії дні і невеселі случаї, що пронеслися надо мною в моїй Україні колись. Колись божились і клялись, братались, сестрились зо мною, поки, мов хмара, розійшлись, без сльоз, роси тієї святої. І довелося знов мені людей на старості. Ні, ні, вони з холери повмирали, а то хоча б клаптик переслали того паперу. Ой, із журби та й жалю, щоб не бачить, як читають листи тії, піду погуляю. Погуляю понад морем та розкажу своє горе, та Україну згадаю, та пісеньку заспіваю. Люди скажуть, люди зрадять, а вона мене порадить. І порадить, і розважить, і правдоньку мені скаже.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий тобі ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і на світі не виоре на дні моря поля. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли відпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жить. Ми віримо твоїй силі, духу живому, встане правда, встане слава, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостиві ми, ненагодовану і голу, застукали сердечну волю, та й цькуєм. Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові, напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовів, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних, гарячих сліз, а батькових, старих, кровавих. Не ріки море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане, не нам не возьме, не поведе тебе в кайдани, а в нас, ми письменні ми, читаєм Божі глаголи. І от глибокої тюрми та до високого престола, усі ми в золоті і голі, вас науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школа, все добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у нас? Не нами дана, чом ми вам, чурек же ваш, то вам не кинем, як тій собаці. Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та тільки ж то ми не погани, ми настоящі християни. Ми мало на ситі, а за те, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світу, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрк, а люду, що й лічить. От молдаванина й до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує з тобою. Святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та й дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі, от бачите, які у нас сидять на небі, ви ще темні, святим хрестом не просвіщені. У нас навчим, у нас дери, дери та дай і просто в рай, хоч рідню всю забери. У нас, чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм, або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не грішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону, по закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті.
Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону, дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добре, що за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміялись. Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, ікони, і ставники, і мірі дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й другим хоче просвітить, сонце правди показати сліпим бач дітям. Всьому навчим, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і нести, як плести, прути основати. Всьому навчим, тільки дайте свої, свої сині гори остатнії, Божі взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. Живою душею Україні витай, витай з козаками понад берегами, розриті могили в степу оглядай. Заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу оглядай. А поки що мої думи, моє люте горе, сіятимуть, нехай ростуть, та з вітром говорить. Вітер тихий з України понесе росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могила степи гори, і мене згадаєш.
Тарас Григорович Шевченко вдало міг описати стан України, її важку долю. Прошу послухати уривок із «Гайдамаків». Зійшло сонце, Україна, де палала, тліла, а де шляхта, запершись у будинках, мліла. Скрізь по шибеницях навішано трупи, тільки старших, а так шляхта купою на купу. На улицях, на розпуттях собаки, ворони, гризуть шляхту, плюють очі, ніхто не боронить. Та й ні осталися діти та собаки. Жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Отаке то лихо було по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти. Жить би та брататься. Ні, не вміли, не хотіли, треба розіпнеться. Треба крові, брате, крові, бо заздро, що брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Вб'єм брата, спалим хату, сказали, і сталося. Все здається, уйме кару сироти остались.
В сльозах росли та й виросли, замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Як згадаєш старих слав'ян діти, впились кров'ю, а хто винен?
Задзвонили усі дзвони по всій Україні, закричали гайдамаки: "Гине шляхта, гине, гине шляхта, погуляймо та хмару нагріймо". Зайнялася Смілянщина, хмара, небо червоніє. А найперша Медведівка небо нагріває, горить Сміла Смілянщина, кров'ю підпливає, горить Корсунь, горить Канів, Чигирин, Черкаси, чорним шляхом запалала і кров полилася, аж у Волинь, по Поліссі Гонта бенкетує, а Залізняк на Черкащину домаху готує. У Черкасах, де Ярема, пробує свячений. Отак, отак, добре, хлопці, мордуйте скажених, добре, хлопці, на базарі. Залізняк гукає, кругом пекло, гайдамаки по пеклу гуляють.
Прошу послухати один з унікальних віршів Тараса Шевченка. Один у другого питаєм, на що то нас мати привела, чи для добра, чи то для зла, на що живем, чого бажаєм, і не дізнавшись, умираєм, а покидаємо діла. Які ж мене, мій Боже милий, діла осудять на землі, коли б ті діти не росли, тебе святого не гнівили, що у неволі народились, і стид на тебе понесли.
Полівщина. Зійшло сонце Україна, де палала тліла, а де шляхта запершися у будинках мліла. Скрізь по селах шибениці навішано трупу, тільки старших, а так шляхта купою на купі. На улиці, на розпуті, собаки ворони гризуть шляхту, клюють очі, ніхто не боронить, а нікому. Зостались тільки діти та собаки, жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла, а завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жили б та братались, ні не вміли, не хотіли, треба роз'єднатись. Треба крові, брата крові, позаздрощу брата, є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Б'ємо брата, спалим хату. То сказали і сталося, все б здається, ні на кару, сироти зостались. В сльозах росли та й виросли замучені руки. Розв'язались і кров за кров, муки за муки. Болить серце, як згадаєш старих славян діти, а хто винен? Ксьондзи єзуїти.
У віршах Шевченка відображається вся сутність українського народу. Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру.
І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні і окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Уривок з поеми «Гайдамаки». Посіяли гайдамаки в Україні жито, та не вони його жали. Що мусиш робити? Нема правди, не виросла, кривда поливає. Розійшлися гайдамаки, куди який знає, хто додому, хто в діброву, з ножем у халяві жидів кінчать. Така й досі осталася слава. А в цей час стародавню січу зруйнували. Хто на Кубань, хто за Дунай, тільки й остались, що пороги серед степу. Ревуть, завивають, поховали дітей наших і нас розривають. Ревуть собі й ревітимуть, їх люди минули, а Україна навіки-навіки заснула.
Послухайте уривок із «Гайдамаків». Літа орел, літа сизий під небесами, гуля Максим, гуля батько, лісами, степами. Ой, літає орел сизий, а за ним орлята, гуля Максим, гуля батько, а за ним хлоп'ята. Запоріжці ті хлоп'ята, сини його, діти. Поміркує, загадає, чи бити, чи пити, чи танцювать та й ушкварить, заспіває, заспівають. Аж лихо сміється.
Пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка актуальні і до нашого часу. Гайдамаки. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. Текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що ж з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Вийде сонце, осушить, пригріє, а онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги Не тополю до самого долу.